Всім привіт! Avto Razbor на зв'язку. Сьогодні в кадрі в нас Renault Koleos. Свіжопригнана автівка зі Швейцарії. дві тисячі одинадцятий рік, дванадцятий місяць, рестайлінг, два літра дизель, сто десять кіловат, автомат на повному приводі на максимальній комплектації Bose. Зараз розповім, що в нього є в комплектації, що в нього фарбоване і який в нього пробіг. Значить, комплектація: легкосплавні диски сімнадцятки, передній та задній парктрон, безключовий доступ на всіх чотирьох дверях, притонований задній ряд, панорамний дах, складання регулювання підігрів дзеркал, лінзована ксенонова оптика, передній парктрон озвучено, омивачі фар, датчик світла, сенсор дощу, він-код Колеоса, чотири електросклопідйомники, складання регулювання підігрів дзеркал, акустика Bose, електропривід водійського сидіння, підігрів двох передніх сидінь, шкіряне кермо, шкіряна ручка, навігаційна система, автозатемнення внутрішнього дзеркала, <laughs> робочий незламаний козирьок, як на диво, панорамний дах з люком, двохзонний клімат-контроль, Bluetooth, допомога при спуску з гори, система управління старт-стопом, електростояночний тормоз, система управління навігаційною системою. Тут в підлокітнику АУКС і ю ес бі, є також кошик піти за грибами, ну або цих, як їх правильно сказати, карасиків на живців, хоча вже зима закінчилась. Два підстаканники, повний шкіряний салон присутній, як завжди в стандартній комплектації Bose, притонований задній ряд, що круто, автомобіль повністю комплектний, столики, шторки, ну тут все, в принципі, в тому плані дуже гарно. По багажнику теж комплектний. До речі, в багажному відсіку повнорозмірне запасне колесо автомобіля. Таке рідко буває в Колеосів. Повнорозмірне і воно легкосплавне. Бачите? Бусешний підсилювач. Ну, тут всі фаркоп також є, бачите, в автомобіля, яким фактично ніхто не користувався. Є домкрат, є запасочка повнорозмірна, знак аварійної зупинки, крючок буксирувальний. Все присутнє. Прикольно, що повнорозмірна запаска, таке в Колеосів я зустрічаю чи не вперше. Дуже рідко такі штуки присутні в них. Ну, автомобіль повністю комплектований, хазяйський, класний Renault Koleos. Він вже знаходиться в Києві, це село Святопетрівське, вулиця Київська, сорок чотири, ес те о Карсервіс або Вишневський асфальтний завод. Зараз ми продемонструємо фарбовані елементи по автомобілю. Зараз він заведений, працює. Тут сто сімдесят тисяч всього-навсього оригінального пробігу. Він-код я вам залишив, також зараз залишу вам він-код, який знаходиться В двох місцях дублюю. От, ще одне місце, де є він-код. Можете пробити по базах офіційного дилера. сто десять сильний дизель, повний привід, чотири на чотири. Повністю хазяйська машинка, в яку, в принципі, в даний момент, напевно, нічого вкладувати і не потрібно. Диски, колодки гарні. Єдине тут з мінусів — це гума. Ну і є фарбованих два елемента. Так, колір білий перламутр. Зараз покажу вам фарбовані елементи. Оці двері, мені здається... А ні, то з цієї сторони, напевно. Зараз я вам покажу фарбовані елементи. Тут немає нічого фарбованого по цій стороні. Так, тут теж ні. Тут ні. Задня кришка ціла. Все добре. Отут е, фарбовано ось це крило. І двері так, замерз прилад. Так, крило має підкрас. Давайте пройдемося отут відразу, вияснимо всі основні моменти. Тут у нас чисто так. Так, частинку даху, яка доступна, щоб пробити її, сто тридцять мікрон дах. Так, тут у нас, ви бачите, двісті п'ятдесят б'ється ця частинка. двісті - двісті п'ятдесят мікрон. Отут є шпаклівка, друзі. Зараз я вам її покажу. Так, хто втратив свідомість чи кому стало погано. Друзі, це реальність, це життя. Таке буває інколи з автівками, що вони дряпаються і фарбуються. Показники тут не такі, щоб якісь критичні. Так, є тисяча двісті мікрон, але тисяча триста, але це один і чотири міліметра, хто розуміється. Фарбовано воно без проємчика, проєм оригінал залишився. Тобто це було поверху автомобіля пошкодження. Здерта фарба, ну і відповідно тут є от перехід, навіть вже оця частина не фарбована. Тобто подряпина була такого неглибокого характеру. Хто розуміється, що таке фарбовані елементи і чому неможливо зробити це без шпаклівки, той, напевно, зрозуміє мене, про що я кажу. Ці двері мають косметичний окрас. Ціна, друзі, дванадцять тисяч вісімсот доларів цього автомобіля. Дуже гарний пробіг, ці двері вже не фарбовані. Ну і там решта теж елементів ні, але я зараз густенько пройду для того, щоб вам показати, що не фарбовано. Капот. Ну, капот у них завжди б'ється трішки товстіше в колеосів на пару там мікрончиків. Капот цілий. Проєм з цієї сторони також зараз пройду.
Будь ласка, будь ласка, стійка. Good, good. Тут теж good. Так, давайте сервісну книгу, напевно, продемонструємо. Має він два ключі. Я зараз теж їх покажу, де то вони в мене. Так, ключики. Куди Степан положив ключі? Все ж сам згадати не можу. Ага, є. Будь ласка, два ключі. Колеос, Колеос з безключовим. Все як має бути. Підігрів цього сидіння є. Сервісна книжка саме цієї автівки можете зрівняти на початку з ВІН-кодом. Ну, приїдете, однозначно будете ж додатково перевіряти, я в цьому не сумніваюся. Так, двадцять тисяч кожних був сервіс цієї автівки. Бачите, обслуговувалась вона адекватненько. Зараз потрібно по факту замінювати оливу, бо якраз скоро буде вже п'ятнадцять тисяч. Оливу і фільтри треба буде змінювати через тисячу кілометрів. Ну, якраз доїхати додому, провести повне Т О і кататись. Салон, в принципі, що в нас є по салону з нюансів, друзі? Ну, салон, в принципі, гарний, хочу сказати. Сидіння водійське добре. Кермо ми фарбували, тому що зверху було потерто. Ручка в ідеальному стані, не фарбована, гарна, повний оригінал. Це сидіння, тут нічого робити не потрібно. Є декілька отаких моментів подряпинок від ременя безпеки по автомобілю. Диски легкосплавні не подерті, гальма, самі диски гальмівної системи тут, ну, десь приблизно біля двадцяти відсотків зносу. Зараз покажу вам також диски задньої гальмівної системи. Тут фактично новий диск. Гума доїздити цей сезон і, напевно, літо доїздити. З нюансів, значить, друзі, є тріщина на оцій частині стопу. Я його замовив, чекаю з Польщі. Він приїде. Якщо ж не хочете чекати, хочете приїхати вже завтра забрати автомобіль, то ви без проблем можете... Я просто поверну вам вартість цього стопіка, коштує він тисячу вісімсот гривень на замовлення. Я вам просто п'ятдесят доларів скидаю, а ви собі його придбаєте самі, а той, який приїде, я просто виставлю і продам, для того, щоб ви не очікували. Так, отак він виглядає. Ну що ж, друзі, отака автівка, на мою думку, в чудовому стані. Є ще тут, дивіться, по бамперу прокапаний момент. Бачите, локальний. І отут є такі сліди притертості. Так, в загальному досить адекватний Колеос. Приїжджаєте, в нас на станції є підйомників багато, можемо підняти, можемо показати, можемо продемонструвати абсолютно будь-що, що ви хочете в ньому побачити. Якось так, ну все.
Так, що ж, друзі, з вами, як завжди, був Степан, YouTube канал Avto Razbor, рубрика «Огляд стану». Пам'ятайте, кожна з цих автівок доступна в кредит. Кому потрібно кредит, в кого немає всіх коштів на руках або потрібно дві-три тисячі доларів, можете спокійно звернутися до нашого фінансового консультанта. Він вам все розповість по коштам, які можна взяти і кредитнутися, якщо це вам необхідно. А, нагадую, одинадцятий рік, два літра, дизель, повний привід, сто десять кіловат, автомат, гідротрансформатор Джатко шестиступеневий. Комплектація максимальна, яка доступна для нього, Bose. Ну, це не зовсім комплектація Bose. Bose – це тільки, тільки акустика. Комплектації бувають різні. Значить, передній, задній парктрон, в нього безключовий доступ на всіх дверях, притонований задній ряд, шторки для заднього ряду, панорама, плюс люк, складання, регулювання, підігрів дзеркал, ксенонова лінзована оптика, омивачі фар, датчик світла, сенсор дощу, автозатемнення внутрішнього дзеркала, чотири електросклопідйомники, складання, регулювання, підігрів, я вже сказав, електропривід водійського сидіння, підігрів двох передніх сидінь, навігаційна система, двохзонний клімат, Bluetooth, допомога при спуску з гори, управління повним приводом, управління старт-стопом, круїз-контрол, присутній автоматичне світло, автоматичний дощ, ю ес бі, АУКС, ну, думаю, що досить тараторити. дванадцять вісімсот ціна в Києві. За мінусом я скину вам, звичайно, на оцей ліхтарик. Він роздавлений. В принципі, на ньому можна і поїздити. Не глобально, вода туди не потрапляє, тому що він роздавлений знизу. Тут тріщин немає, він знизу роздавлений, вода не потрапляє, але, ну, я його замовив. Скоро він буде вже в наявності. Все, всім гарного настрою. З вами, як завжди, був Степан, YouTube канал Avto Razbor. Всім добра, всім пока.